А от і славетне місто Оффенбург. Тут мене зустріли Женя і Артем. Артем приїхав раніше, він встиг ще зіграти на декількох турнірах. І тут на вокзалі ми зустрілися. А потім поїхали до Фрайбурга. Такой вокзальчик. Тут можна купити водички, як ми вже купили у дорогу обов'язково. Міжнародний такий вокзальчик, тепло. Та взагалі в Штутгарті і в Баден-Вюртембергі, чи як ця місцина, тут взагалі тепло. У січень плюс 3 десь температура. Продовжуємо відеозвіт.
Fährt nach Basel SBB.
На Базель. Їдемо на Базель. Ну там так само. От такі станції. Нічого якби, але так. У нас трошки по-іншому.
Ja, ein bisschen spät dran vom ich aber wir sind jetzt im Zug. Wir haben der 11 zugenommen, Frau Schermus noch und Rathaus mit Döner, die haben halt Fahrrad
Отакий вокзал Фрайбурга. Ну так особливого нічого. Люди 11, 2, 15. Десь так, десь так. Это за папу. Это папа. Покажи, що навколо ще. Першого.
А ото що таке сучасна будівля сучасна, не знаєш?
Театр.
Ото театр, да? Це музей? Оце що це? Чи оце це театр, а то музей?
Это что театр.
Ага, а ото сучасна.
А то не знаю.
Ага. Цікаво. Зараз підійдемо, глянемо. Оце така будівля. Університет Бібліотек Фрайбург. Університетська бібліотека. Це така. А навпроти, бачиш, Die Хейт Вірт Евх. Що там далі? Евч Евхреймейчен. Ну, як ми вам німецька, як вам німецька моя. І бачиш, студенти великими приїздять, користуються спокійно. Отам гарна площа, де ми з Женєю зустрілись у Фрайбурзі, да? Таке гарне місце. І дивись, багряні листя, справа багряні, тут жовті, там зелені. Гарно, гарно. А вон тут, якщо далі пройти, якийсь шпиль, якийсь там щось у готичному стилі. Ну, може, ще зараз і підійдемо, не знаю. Зараз Женя планує маршрут. Як він з командою, так і буде. Може. Це так. Ось такий житловий райончик. Ось таке щось громадське. Перехрестя, а вон там така вежа. А отут ще дві такі, три вежі. А отут, дивіться, що тут. Водоспад. Водоспад. Хтось ходить. Якась людина пішла. Оце так. Оце так. Небо таке яскраве, да? Листя вже опало на тополі.
Ну, так, десь так. Цікаво, цікаво. Ну, оці історичні, я ніяк до них не звикну. Та й не було часу звикати. Цікаво. Готика, класика. Угольок. Угольок. І такі цікаві хатинки готичні. Отака хатинка кутова. Трикутна. Да. Ну, тут двір, тут нічого такого. Райончик. Така сучасна хата, старинна хатка. Сучасна хата, більш старинна хатка. І сучасна хата отака. Ой. Ой. <laughs> Якийсь хаус, Вікторія Хаус. Ну, готель, мабуть, да? Якісь велики поруч. Готель Вікторія Хаус. На цьому місці логічно і хронологічно повинен бути фрагмент, як ми підійшли до табору і як ми заселялись. Тобто у цей табір нас прийняли, сказали, що місця є, пройшли перевірку на вході на небезпечні предмети, тобто показали, що у нас там в сумках. От, і нас провели до помешкання. А потім запросили на обід. Ми якраз перед обідом підійшли. Тобто в сам час обіду. Там деякі речі там відразу видали, а потім пішли на обід. Відобідали, все дуже смачно. Асортимент потім. Ми одні з останніх, люди вже пообідали. Ну, а ми поки доїдаємо, допиваємо смачний фруктовий чай. Отакі у нас вуглинки. Ага. Так.
А оце Артем отримав свою дозу. Постільне, там ковдра. Зараз будемо роздивлятись. І пішли до свого житла. Тимчасово, сподіваємося, да? Це у нас блок А. Відчиняй, що там от у нас отакий поверх. Так, наша кімната. І отакий блок. На скільки то, скільки то. І тут туалет, душова сумісні. Вихід на балкон, можна подихати киснем. І відразу зробимо огляд нашого приміщення. Дві дворівневі кроваті. Так, зачиняю двері. Усе без замків, усе без запорів. Отакі шухлядки. Можна розмістити, чого тут тільки не розмістиш, да. Це наші речі. І все, зараз будемо розпаковувати. Ну там ковдра, що там, постільне. Да. Раніше видали таку рушник, шампунь, ну, гігієнічні засоби на перший час. Тобто, ще о 16 у нас співбесіда з соціальним <clears throat> співробітником, який українською розмовляє. Тут хтось до нас мешкав, не винесли оці чашки, то ми винесемо. Нам видали ще по чашці. То обід закінчився, яблука були. Оце гаряченька моя чашка, а Артем холодненьку взяв. Угу. Так що супер. Обід був ситний. Все нормально. Поки все нормально. Коротше, на зв'язку.